Усім величезний привіт! Мене звати Ася, ви на каналі FoodRivne, і сьогодні у нас продовження пошуку найсмачнішого і найадекватнішого комплексного обіду у Рівному. Сьогодні ми завітаємо у Сапфір, заклад, у якому я жодного разу не була, але очікування велике. Що з цього вийде, дивіться далі. Усім смачного, погнали! Скажу так, тут немає сенсу знімати інтер'єр, ще щось, це просто така стандартна столова, але позиціонує себе як заклад. В принципі, меню тут величезне і комплексні обіди коштують сто двадцять гривень. Це дуже низька ціна. На перше у нас сьогодні зелений борщик. Ось таку подають хлібну корзину. Зауважте, що хлібу тут поклали щедро, але поки що куштуємо борщик.
Ой,
Непоганий бульйон, такий пісний, до речі, борщик.
надо його знайти телефон.
Поки що я відчуваю. Добре, якісно зварена картопля.
І що, що подушки спрацювали?
<clears throat> Ну, слухайте, як за сто двадцять гривень в цілому, це дуже непоганий борщ, я вам скажу.
Я що, блядь, сліпий нахуй не бачу, чи що, блядь?
Якщо я не помиляюся, у нас в першій частині також був борщ там на комплекс, і він набагато був гіршим. Так, поки що я не можу знайти м'ясо, але яєчко дрібно порізане. Походу, тут не буде м'яса, давайте хлібчик. Звичайний чорний хлібчик. Взагалі нормальний, свіженький. Дивіться, наскільки я можу розуміти, м'яса тут не буде. Але без нього навіть це непоганий борщ. І я скажу, що тут е, багато столиків вже заброньовано. Я думаю, що багато хто знає, що тут є такі комплексні обіди, і заздалегідь вже бронюють, приходять на ланч. Тобто це непогана страва за адекватний прайс. Друга страва. У нас сьогодні пюре, салат і таке м'ясне гніздо. Е, ще хочу зазначити, що тут на вибір можна взяти напої, кава, чай або узвар. Якщо ви хочете каву, наприклад, не еспресо або американо, там за доплату ви вже берете іншу. І також в комплекс знаходить десерт, як це було в попередньому закладі, але ми окремо замовили, чисто щоб порівняти. Ну і був у нас такий повноцінний обід. Давайте пюре куштуємо.
Звичайне пюре. От мені здається, це заклад для тих, хто зараз постить. Ну, не дивлячись на те, що тут є м'ясо, да? В борщі його не було, і отак от піти взяти за милу душу. Нормальне пюре, без комочків, навіть відчувається вершкове масло. Ріжеться дуже легко, тобто це свіже, це... М. Знаєте, що це мені нагадує? М. Вибачте мене за моє свинство. Коротше, пам'ятаєте, в моєму дитинстві, може і вашому, продавалися такі котлети в тісті. Блін, це реально по-домашньому. От без всяких понтів, пафоса. Просто ви прийшли, поїли. Тут всередині ще кажуть, має бути яйце і трошки сиру. Це правда смачно. Свіжа хрумка капустка. Що тут ще можна додати? Коротше, по комплексу ціна і якість точно супер. Да, інтер'єр не такий, але яка тут привітна офіціантка. Серйозно, вона вам те, вам все. Ну, типу, хочете те, хочете голубе. Ну, от людина реально старається і любить свою роботу. За це окремо їй вподобаючка і мій окремий респект. Ну що, друзі, ось ми і легенько прийшли до десерту. Чесно кажучи, я в захваті. Мені реально сподобалась друга страва. Капучино не гірше, ніж у дорогих закладах. От правда. Знаєте, дорого не значить якісно. Млинці. Нам запропонували з творогом або з маком. Ми взяли з творогом. М. Вона не обманула, вони реально ніжні, воздушні. Я не знаю, що додати, серйозно. Це такий дисонанс в голові. Тобто ти дивишся на інтер'єр, див-, дивишся на інтер'єр, дивишся, в принципі, що тут відбувається, думаєш, та ні. Ну, типа, а-ля дев'яності, двохтисячні. А їжа смачна, проста, але смачна. І я хочу зазначити, що настільки швидко все приносять, навіть з... ми оператору взяли страву з меню а-ля карт і дуже швидко принесли. І, до речі, оператору сподобалося. Давайте ще фіналочку і будемо робити висновки. Така сиркова маса, плюс зверху ще полили шоколадом. Да, це не нутелла, але він не гірший. Шліфанемося кавою.
Це дійсно смачно, я хочу просто кайфанути, так що дайте мені декілька секунд і будемо робити висновки. Ось і завершився мій ланч. Враження такі неймовірні. У мене феєрія в голові. Тут люди заходять, беруть з собою, уходять. Точка знаходиться біля діагностичного центру. В принципі, це вулиця шістнадцятого липня. Хто місцевий, я думаю, знайдуть. Та й хто не місцевий, запитаєте, вам точно підскажуть дорогу. Чесно, я сюди дуже хочу повернутися без камери, бо мені цікаво ще щось скуштувати тут. Кава клас, навіть без цукру. І в цілому, ну, цьому обідові я ставлю дев'ять з десяти. Чисто за інтер'єр мінус і за те, що ми не знаємо, що буде далі. Підписуємося на цей канал, ставимо вподобаєчки. TikTok, Instagram також чекаю вас там. І всього найкращого!